І після недільних зустрічей у нас ще буде кіртан. І минулого разу я розповідав про цей трансцендентний бутерброд багатошаровий, який здійснив, зробив Шріла Прабхупада, і який ми намагаємося тут втілювати або їсти його. Це перше, це коли ми приходимо на кіртан перед е, лекцією, але сьогодні, на жаль, дуже було мало людей на кіртані перед лекцією. Ну, була якась кількість, але не стільки, скільки на прасаді. Прасад у нас поки що найпопулярніше, найпопулярніша частина фестивалю. І це добре. Але насправді все починається з кіртану, який очищує нас. І після того, як ми очистимося, ми приступаємо до Крішна Катхі. Сьогодні Ямуна Вілас Прабху давав чудову лекцію. Ось ми слухали її. І після цього, як у нас трошки збільшилося або відновилося розуміння філософії свідомості Крішни, ми трошки наблизилися в своєму розумі до Крішни, то ми потім співали кіртан, який, як ви бачите, був більш активний, ніж перший, оскільки вже танцювали віддані. І зараз в недільній зустрічі ми ще до цього всього додаємо дружбу. І після того буде ще один кіртан. І коли і цей кіртан самий солодкий. Тому лишайтеся з нами на недільній зустрічі і лишайтеся також на кіртан. Також хотів сказати, що у нас є ще одна новина, і вона стосується прабгу або чоловіків. <clears throat> У нас в середу буде чоловіча намахата, або можна сказати, що і може і клуб можна його назвати, де ми можемо, ми зустрінемося. Місце ще ми не оприділили, можливо, це буде в храмі, а можливо, це буде в когось вдома. Ми теж трошки поспіваємо, трішки поговоримо про якусь філософію і загалом ми будемо спілкуватися більше, щоб якось ближче познайомитися, поділитися чимось, не тільки речами, які стосуються свідомості Крішни безпосередньо, можливо, якимись особистими речами, якимись реалізаціями і різними такими, що чоловіки між собою можуть ділитися і спілкуватися. Тому слідкуйте за оголошеннями, які будуть в чатах наших. У нас є чат в Telegram і чат в Viber. І там будуть оголошення про цю зустріч. І приєднуйтесь, будь ласка, до цієї зустрічі.
І також хотів нагадати, що у нас триває ремонт. В понеділок приходять майстри. Ну, ми зустрічаємося з різними зараз майстрами. Ми шукаємо, хто нам зможе продовжити ремонтувати, вишпакльовувати вівтарну, щоб ми її могли помалювати. І також оці дві кімнати, які потрібні для того, щоб пуджарі могли справлятися зі своїми обов'язками. І також коридор, сходова клітка перила і е, стіни, стеля в коридорі. І для цього е, нам потрібні майстри. Можливо, хтось знає нормальних майстрів, які щось можуть прийти і зробити, якусь бригаду. То ми би були раді цій допомозі. І також нам для цього, звичайно, потрібні кошти. Ви можете зробити пожертви на недільну програму наступну. Тим більше у нас е, скоро свято Говардхана, буде величезний торт, готуйтеся прийти. І також на ремонт. Якщо ви бажаєте здійснити якусь пожертву на ремонт, ви можете це зробити після прасаду в скриньку, або я буду ходячою скринькою, можу дати якусь решту. От якщо у вас, дай Бог, великі купюри в кишені. Ось так що чекаємо вас і на ваші пожертви також. Харі Крішна, смачного прасаду. Ще хочу, щоб ми подякували відданим, які готували сьогодні прасад. Це у нас Анірудха Прабу, ось він стоїть спершись до стіни. І команда Матаджі Шірадха, Анурадха Лаліта, Матаджі Наталя, Ростислав Прабу, Сенапаті Прабу. Я думаю, самоса якраз від нього, так? Давайте подякуємо Харіболу. Харібол! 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 Це нормально, що ви так тихо кричите Харібол. Я б сам з набитим ротом не дуже би хотів кричати Харібол. Але подяка ваша відчувається. Харі Крішна, смачного прасаду.
Харе.